Як тільки втихли веселі фестивальні пристрасті у Радехові, голова райдержадміністрації Тарас Калита разом із своїм першим заступником Ігорем Мельником та міським головою Радехова Степаном Коханчуком тут же навідались з подячними візитами до міських організацій, установ та підприємств, котрі особливо відзначились при підготовці та проведенні фестивалю «Куховарня RadoFest». З особливою теплотою видяковувались працівникам закладів культури, розповідає керівник відділу культури райдержадміністрації Наталія Фурманець.
Відшумів в нашому районі перший західноукраїнський фестиваль «Куховарня RadoFest». Працівники культури дуже активно долучилися до його організації, проведення. Ми створили пікнік-локації, ми провели концерт. І особливо приємно, що голова районної державної адміністрації, його заступник, міський голова відвідали нашу робочу нараду і особисто подякували кожному працівнику культури за зроблену працю. Всі отримали подяки, відзнаки, нагороди. Звичайно, це тільки перший наш крок. Далі вже на основі набутого досвіду ми будемо працювати на покращення таких дій і, сподіваюся, наступного разу подібний фестиваль пройде ще на кращому рівні. Тож всім дякую, всім наснаги і всім удачі!
3 серпня голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита у своєму робочому кабінеті провів підсумкову нараду по проведеному у Радехові фестивалю «Куховарня RadoFest». Нараді взяли участь керівники відділів культури та освіти, санітарної служби та служби з надзвичайних ситуацій, місцевої поліції, медицини та Радехівського молодіжного союзу. Заслухавши короткі звіти присутніх, Тарас Калита зробив втішний підсумок і подякував усім, хто опікувався фестивалем за сумлінну працю.
Відсвяткували ми гідно кулінарний фестиваль «RadoFest». Спрацювали направду всі служби. Це стосується там культури, і міської ради, і поліції, і волонтерів, і роботи охорони здоров'я, і надзвичайників, школи мистецтв, і народних домів наших особливо, так, які приготували такі гарні локації, особливо сільських голів, які спрацювали так, знаєте, досить на такому високому рівні, що на сьогоднішній день до мене телефонують і міські голови, і голови районних адміністрацій, як ми могли на такому високому рівні і так гарно провести даний захід. І тому, напевно, хочеться велике дякую сказати вам всім, направду вам всім, що В такий навіть складний час в Україні ми змогли провести гідно фестиваль «RadoFest». Це я дякую від свого імені, від імені організатора, від імені людини, яка подавала ці ідеї, яка її втілила, це від Юлії Кулич, так, від імені там міського голови, міський голова ще сам скаже, напевно, так. Тобто, кажу, всі, от повністю всі, особливо ми от вчора, коли були в поліції, <clears throat> ми висловлювали щирі вітання і щире дякую всім працівникам, тому що на досить високому рівні своїми силами, відділом поліції ми забезпечили повністю порядок на цьому фестивалі.
Від імені Радехівської міської ради подяку висловив міський голова Радехова Степан Коханчук.
Особлива подяка всім нашим господиням, господиням Радехова, господиням з сіл району, які приготували ці страви. Хочу подякувати відділу культури, народним домам, які справді зробили свято і показали отакі наші радехівські гуляння, які відбулися по локаціях. Це було дуже гарно, дуже креативно. Наталя Михайлівна, це ми, чесно сказати, очікували, що щось таке буде. І зрозуміли, що, значить, Радехівщина має таланти знову ж таки, ми черговий раз пересвідчилися в цьому. Звичайно, і подяка всім службам, які працювали, особливо це поліція наша, громадське формування з охорони правопорядку, бо все-таки ми побачили, що можемо забезпечити порядок, і він був насправді. Особлива подяка мені волонтерам, звичайно, нашим молодим і волонтерам, які забезпечували, вони вроді і за кулісами сцени були, їх не було видно, але вони провели грандіозну роботу і по організації свята. Всім, хто долучився, і медикам, і нашим надзвичайникам, і нашим відділу освіти, всі, хто долучився, всім-всім щира дяка, бо все-таки ми гідно представили нашу Радехівщину, вже тепер навіть прославили не тільки на область, а вже й на цілу Україну, бо телефонували до мене ще і вчора навіть, знову ж таки, з Києва телефонували і казали, як вам так круто вдалося провести це свято.